Не розслабляйся! Сьогодні на тебе чекають найнеймовірніші ідеї зачісок на всі випадки життя. Волосся лізе в очі, годі вже це терпіти. Нам знадобиться трикотажна пов'язка. Надіваємо її на шию. За допомогою гострого кінця гребінця відділяємо передні пасма. Пропускаємо їх крізь пов'язку. Надіваємо пов'язку на голову, залишаючи пасмо волосся знизу. Далі беремо силіконові резиночки, відділяємо пасмо з іншого боку від пов'язки. Збираємо волосся у хвостик. Прокручуємо хвіст через середину. Підтягуємо резинку. Дивись, волосся надійно закріплене пов'язкою. Дрібні волосинки не заважають, і зачіска має стильний та охайний вигляд. Немає часу возитися зі складною зачіскою? Не бійся, на цю зачіску піде не більше 5 хвилин. Верхню частину волосся ділимо на два хвостики. Розділяємо один із хвостиків на частини. Скручуємо волосся джгутиком. Перекручуємо пасмо одне з одним. З другим хвостом повторюємо те саме. Обмотуючи джгут навколо пальця, робимо гульку. Фіксуємо невидимками. Прикрашаємо серединки трояндочками з фоамірану. Дуже милий образ для подій будь-якого формату. Основна проблема дівчат – хочеться і волосся заплести, і при цьому залишити його розпущеним. Лови ще одну ідею. Відділяємо бічне пасмо. Притримуючи пасмо за кінчик, закручуємо таку петельку. Відділяємо ще одне пасмо і заводимо його у петлю. Закріплюємо завитки невидимками. Прикрашаємо плетінням всю голову. Як бачиш, аби мати красивий та неординарний вигляд, не обов'язково годинами сидіти біля дзеркала. Укладання волосся колоском по колу прекрасно доповнить собою ніжний та романтичний образ. Звичайний кінський хвіст – це нудно та нецікаво. Беремо дерев'яну шпажку, вставляємо у волосся до резинки. Ділимо хвіст на дві частини. Відділяємо крайні пасма. Перекидаємо їх через шпажку, плетемо косу риб'ячий хвіст, створюючи на шпажці петлі. Наприкінці плетіння витягуємо шпажку, отакої, оце об'єм, фіксуємо косу резинкою. Бачиш, для створення урочистої зачіски зовсім не обов'язково йти у салон. Як же складно вибрати зачіску. Всі ідеї здаються такими застарілими, ситуацію змінить наш наступний лайфхак. Відділяємо тонке пасмо волосся. Плетемо косу. Поруч заплітаємо ще одну кіску. Робимо такий завиток. Фіксуємо невидимкою.
Другу кіску закручуємо у зворотній бік. Вільні кінці кісок зав'язуємо силіконовою резинкою. Мила Валентинка з кіс легко прикрасить як довге, так і коротке волосся. А для створення такої краси тобі знадобиться не більше 5 хвилин. Ой, здається, знову закохалася. Для цього лайфхаку нам знадобляться спрей для легкого розчісування та харчові барвники. Маленьку пляшечку з пульверизатором наповнюємо засобом для волосся. Додаємо барвник. Робимо червоний та синій спреї. Відділяємо пасмо зверху. Підкладаємо аркуш картону, пшикаємо на пасмо підфарбованим спреєм. На освітленому волоссі кольорові пасма мають яскравий вигляд. Тільки поглянь, яка краса! Райдужна єдиноріжка була б у повному захваті від цієї феєрії кольору. Як хочеться додати хоч трохи блиску у нудний повсякденний образ. Якби я тільки могла сяяти, як цей блискучий єдиноріг. Ну що ж, мрії мають здійснюватись. Нам знадобляться глітер та гель для укладання волосся. Трохи гелю перекладаємо у чисту ємність. Додаємо блискітки. Перемішуємо пензликом. Беремо одноразовий шприц, наповнюємо його гелем із блискітками. Наносимо гель на гладко розчісане без півників волосся. Малюємо такі серця. Вибраний малюнок залежить виключно від твоєї фантазії та вмінь. Час сяяти ніби діамант. Чому би не розпочати це робити сьогодні? Будь-яка дівчина хоч раз запитувала себе, стригти чубчик чи не стригти. Аби потім не шкодувати і не чекати, поки волосся відросте, використовую наш наступний лайфхак. Нам знадобиться накладне волосся відповідного відтінку. Ножицями вистригаємо середину. Беремо широкий обідок, кріпимо до нього волосся термопістолетом. Приміряємо обідок із чубчиком. А що, має дуже непоганий вигляд. А якщо чубчик набридне, завжди можна зняти обруч і повернутися до звичайного вигляду. І не треба нічого стригти. А тепер беремо плоскогубці та непотрібний ланцюжок. Робимо ланцюжок коротшим. Додаємо сполучне кільце. Кріпимо до кільця ланку залишку ланцюга, другий кінець відрізка закріплюємо таким чином. Беремо декоративні намистинки та кільця, кріпимо до ланцюжка перлинку. Вдалася оригінальна прикраса для волосся у вінтажному стилі. Такий стриманий, але при цьому розкішний аксесуар підійде як для повсякденного носіння, так і для особливого випадку. Дуже гарно.
Довге волосся – справжнє полотно для творчості. Розкажемо, як зробити гарну об'ємну косу. Розчісуємо та збираємо волосся у хвіст. Розділяємо на верхню та нижні частини та запасаємося силіконовими резинками. Перехоплюємо резинкою таким чином. Ділимо нижній хвіст на рівні частини, перев'язуємо резинками, щоб не плуталися. З іншим волоссям робимо так само. Переплітаємо пасма в шаховому порядку ось таким чином. Нижню частину волосся знову перехоплюємо резинкою. Повторюємо плетення до кінчиків. Вдалася гарна об'ємна коса. Аби підкреслити оригінальність плетіння, витягуємо прядки. Має дуже ефектний вигляд. Так любиш музику, що не уявляєш своє життя без навушників? До речі, для тебе є чудова ідея. Волосся збризкуємо водою. Ділимо волосся на частини і скручуємо у джгути. Накручуємо джгутик на навушник. Фіксуємо кінчик. Симпатично. І дуже зручно можна займатися власними справами, а волосся не заважатиме і не лізтиме в обличчя. За кілька годин знімаємо волосся з навушників. Ова, дуже красиві хвилі. Мої улюблені навушнички і цього разу мене не підвели. Збираєшся на побачення і не можеш визначитися із зачіскою? Розкажемо, як заплести оригінальну косу. Відділяємо два пасма, як на мальвінку. Зав'язуємо вузлик. Фіксуємо резинкою. Беремо ще пасмо з кожного боку. Зав'язуємо ще один вузол. Продовжуємо плести до кінця. Готово. Спробуй, тобі має сподобатися. Коротка стрижка випробовує мене на терпіння. Як прибрати пасма нагору, щоб волосся не лізло в обличчя? Розчісуємо волосся і відділяємо по пасму з обох боків. Основну частину волосся для зручності збираємо у хвостик. Добираємо резинки у колір волосся, щоб їх не було видно. Починаючи з проділу, відділяємо гребінцем тонке пасмо. Фіксуємо резинкою. Відділяємо сусіднє пасмо і об'єднуємо хвостики резинкою. Витягуємо прядку, робимо її об'ємною. Продовжуємо відділяти пасма та перехоплюємо їх резинками. Дивись, робиться елементарно, а на вигляд ніби складне французьке плетіння. З іншого боку теж підбираємо волосся у хвостики. Кінчики плетіння заводимо під хвіст і зав'язуємо резинкою. Розпускаємо волосся. Вдалася стильна літня і аж ніяк не спекотна зачіска.
Якщо кінчики сильно плутаються від розпущеного волосся, на певний час краще відмовитися. Збираємо волосся у низький хвіст на потилиці. Розділяємо хвіст на три пасма. Крайнє пасмо розділяємо на двоє. Протягнемо пасмо посередині. Повторюємо рух з іншого боку, розділяємо волосся і протягуємо пасмо між ними. Плетемо косу до самого кінця. Фіксуємо косу резиночкою. Витягуємо пасмо для надання об'єму. Силіконову резинку прикриваємо ниткою зі стразами. Вдалася об'ємна квадратна кіска. Дуже стильно і волосся весь день охайне. Для цієї ідеї нам знадобляться рожева резинка та шенілові палички. Вставляємо палички у резинку, згинаємо навпіл. Фіксуємо палички методом скручування. Беремося за кінчик палички і завертаємо її до центру. З іншими паличками повторюємо те саме. Повинна вдатися ось така ніжна квіточка. Потім беремо зелену паличку та обкручуємо нею резинку. Загортаємо та надаємо дроту форми листків. Отримали милі плюшеві трояндочки. Квіти у волоссі – це завжди так гарно та по-весняному. Сподобалися наші ідеї зачісок? Напиши в коментарях, який із цих лайфхаків тобі захотілося повторити. І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, аби першим дізнатися про випуск нового ролика на Troom Troom Select.